Путін намагається поставити Трампа на місце. Ну, можливо, так треба сказати. Можливо, варто сказати, що Путін намагається загнати Трампа за червону лінію, тобто змусити його переступити певну межу. Можливо, краще це назвати так, що Трамп попадає в пастку, де кожен крок є небезпечним для нього і руйнує його логістику, і руйнує його уявлення чи демонстрацію світа, і призводить до ескалації. І це вже не випадковість, це от два випадки підряд, які відбулися. Вони відбулись в різних напрямках, але з однаковою логікою. І я спробую вам зараз це пояснити, бо з цього виходить те, що буде далі. Спробуємо порозмірковувати на цю тему. Це, як на мене, важливо. Тому, будь ласка, стежте за тим, що я роблю. Ну, напевно, ви точно цього ніде більше не побачите. Якщо побачите, напишіть мені. Мені просто цікаво, хто такий розумний, як я ще. Ні, ну справді я так кажу, це я не жартую. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Так от, дивіться, що виходить. Дві схожих ситуації. Ну, ви подумаєте, що вони не схожі, а я вам поясню, чому вони схожі. Перша ситуація. Путін, Лавров. І там, і там Лавров ключові. Заявляє, що Україна вдарила по Валдаю. І Трамп говорить, ну, така історія буває. Україна <clears throat> погано себе повела, як так можна, по моєму другу Путіну і так далі. Ну, іншими словами, але суть в тому. Друга частина. Скількись багато днів американці переслідують танкер «Бела-1». Це цікавий танкер. Він під санкціями, він ішов порожній з Ірана в Венесуелу. І цей танкер намагались переслідувати берегова оборона та охорона, там ще таке сяке, до речі, берегова оборона і берегова охорона – це різні речі. <coughs> Берегова оборона – це та, що у нас. От ми зараз збираємо гроші 40-й бригаді берегової оборони, значить, 9-й роті на авто. Ось. Значить, ці QR-коди. А берегова оборона – це те, що було у нас до війни, і те, що і зараз є у американців. Це служба, яка просто плаває вздовж берега і дивиться, щоб ніхто там нічого не порушив. Так от, ця берегова охорона, значить, вона Переслідувала якийсь час корабель. Корабель відпливав, припливав, ховався, потім знов з'являвся, міняв свої, значить, координати. Одного разу вони намалювали на ньому російський прапор, якщо ви пам'ятаєте цю історію. І от зараз в Росії заявили, що це їхнє судно тепер. Тепер, зауважте, тепер. Отже, в обох випадках, і американці це поки що не сприймають, там у них своя історія, про це багато зараз говорять, це одна з ключових тем. Так от, що цікаво в цій всій історії? В цій історії цікаво те, що в обох випадках Трампа поставили в умови, коли йому кажуть, ми тобі брешемо, ми знаємо, що ти брешеш, що, вірніше, ми тобі брешемо, ми знаємо, що ти знаєш, що ми брешемо, ми знаємо, що ти знаєш, що ми брешемо, але ти нічого зробити не можеш. Тому що якщо ти щось зробиш, це буде ескалація війни, а ти боїшся війни. І тому сиди тихенько і дуй в дві дирочки. Оце приблизно те, що намагається зробити зараз Путін. Тобто він ставить межі, обкреслює територію. Трамп говорить, ви пам'ятаєте, ця безпекова концепція <coughs> Сполучених Штатів. Латинська Америка і весь американський континент – це наше. Індокитай, оці всі острови, оце все наше. Європа, то ви займаєтесь самі і так далі. Тобто вони нам намалювали свої межі і тепер зачищають Латинську Америку, почали з Латинської Америки і зачищають її від іншої присутності, в тому числі Китаю, в тому числі Росії. Це от, ну, реальні дії. А Росія діє інакше, вона каже: Трамп, ми тут робимо те, що нам треба, оце наше, оце не чіпай, і наше буде робити все, що треба. Україна хай не стріляє по моїм, значить, цим як резиденціям, а резиденцію Путіна, до речі, можна зробити в кожному НПЗ. От береш НПЗ в підвал, і там офіс Путіна. І таким чином захищати всі НПЗ офісом Путіна. А чого ні? Ну, нормально, нормальна тема. Причому же ж копати не треба. Просто повідом Трампу, що це у нас на всіх НПЗ, тепер і всіх портах, і на всіх цих кораблях, які плавають всюди, то там вони тепер вже всі російські. Україна, до речі, може бити по санкційним російським кораблям, що не раз робила, а Америка не може.
Навіть не те, що бити, а захопити їх не може і зупинити. Бо зупиняють тільки ті танкери, які, ну, там без прапорів, а він був без прапора, а тепер він раптом став з прапором. З точки зору юриспруденції це нічого не означає. Він як був без прапора, так і був. Але сам факт того, що Росія оголосила, що це їхнє судно, це така Трампу обмеження. І от тепер Трамп повинен вирішити для себе, чи він, як і всі очікують, як і всі знають, що так буде, проковтне це і не буде чіпати нічого, і не буде займатися <clears throat> посиленням <clears throat> протистояння, не буде займатися ескалаціями, тому що як же сваритися з моїм другом Путіним. Або він буде приймати якісь інші рішення. Ми достеменно не знаємо, яке рішення прийме Трамп. Але New York Times зробила дві цікавих публікації. Дві цікавих публікації. Перша цікава публікація була про те, що не було атаки на Валдай. Не було. Це злив з ЦРУ. Це, я неправильно навіть сказав, не просто дві публікації, а дві публікації з посиланням на ЦРУ. Перша публікація була вчора, здається, про те, що ніякої атаки на Валдай не було. І тепер Росія несподівано знайшла в одному з літаків цих дронів якусь там карту і програму, і вона її розшифрувала, і тепер вона їх віддала американцям. <coughs> Раніше у них не було, <coughs> але тільки американці почали холодно просто, ну, будинок струмом опалюється, струму немає, тому от трошки простудився, вибачайте. Так от, така історія. Тобто відбувається парадоксальна річ, і, значить, ЦРУ раптом заявляє те, чого Трамп не заявляв, а Трамп підтримує це все і навіть перепощує одну з публікацій, я вам про це розказував. Це одна була. А друга публікація відбувається наступного дня, сьогодні прямо. Значить, в ній дуже цікава історія про те, що ЦРУ увесь час при Трампі потужно допомагало Україні нищити НПЗ, підсанкційні судна і так далі. От нахабно перериваю цю частину, продовження буде в наступному фрагменті, а поки що вас прошу задонатити нашим хлопцям, нашим морпіхам. Ось наші QR-коди. Хлопцям потрібен пікап, їм потрібен автомобіль, логістика, доставка. Дуже важлива. 40-ва бригада берегової оборони, 9-та рота. Чекають. Ми зібрали половину. Другу половину треба терміново збирати. Дякую вам ще раз за підтримку хлопців і мого каналу. Слава Україні!